Всім привіт! Є такий одяг Nike Pro. В основному це такий спортивний одяг, всякі там лосіни, шорти, всяка, коротше, термобілизна. І от коли різні популярні дівчата постили в Тіктоці відео в такому одязі, то комусь спало на думку писати в коменти Nike Pro. Ну тобто вони постять відео в цьому одязі, там оці принти Nike Pro, і от хтось вирішив це написати. Ну а підрозумівати під цим те, що вони мають гарну спортивну фігуру. І ну по факту це слово стало чимось схожим на ті слова, які є на Аліекспресі, якими заміняють назви популярних брендів. Тобто говоримо Nike Pro, маємо на увазі контент з такими от спортивними людьми. Я думаю, що якби це було якесь інше слово, то вже TikTok би, ну, примінив би до нього якісь санкції. Але це не просто, тому що це всесвітньо відома компанія. Єдине, що вони можуть зробити, це мати якусь таку посилену модерацію щодо контенту, де вжиті оці от назви. Я пробував робити мем, то він, ну, набрав 0 переглядів, тобто він висів на модерації довгий час. Потім один перегляд і все. Ну а далі це все перетворилося в спам-мем, який пишуть тупо під всіма відосами. Гумор часто заключається в тому, щоб зіграти на контрасті, допустимо, людина не підпадає під типаж тих спортивних тіктокер, що стали каталізаторами цих мемів, а їм пишуть такий комент. І в принципі в цій ситуації це, ну, такий от набридливий гумор, і можливо навіть він може когось образити. Ну а взагалі варіацій цього мему і то, як його хтось інтерпретує, може бути багато. Якщо так по-доброму його сприймати, то можна його зробити синонімом слова привабливий, спортивний, красивий, можна сприймати його як комплімент. І в основному ці всі коменти стараються писати в тіктоці таким от синім шрифтом і робити їх клікабельним. Щодо варіантів використання цього мему, то вони, ну, такі неоднозначні. Тому що деякі дівчата, які ведуть приватні сторінки, використовують цей мем, щоб аудиторія, яка шукає такий контент, змогла їх знайти. Дехто просто жартує, робить меми, там купує собі ці шмотки, щоб набрати лайки, пропіарити свою сторінку. В принципі, нормальна історія, тому що, ну, шмотки реально якісні. Ну а для бізнесу його можна використати, якщо ви не боїтеся, якщо ви більш детально вивчите матеріали про цей мем, тому що зараз я розказав про нього, а потім десь там в Америці вийшла стаття, що, ну, його не треба використовувати, бо це там може образити якісь ком'юніті там чи ще щось. Але якщо ви, ну, магазин спортивного одягу, то просто можете запустити рекламу на одяг Nike Pro. Зараз це актуально і, в принципі, має принести хороший результат. І можна використати оцих всіх бездумних спамерів, які хочуть лайки, в своїх корисних цілях. Ставте лайки, підписуйтесь.